Всім привіт! Виїхав трохи велосипедне відео зняти з дітьми, покататись і розповісти вам про те, про що мене питають доволі часто про мій велокомп'ютер, який він, чому саме такий, як я його використовую, в чому плюси такої моделі використання та мінуси. Зараз про все розповім. Дуже сподіваюся, що комусь це відео буде дійсно корисним. взяли курс на цю вежу, доїхали до неї. Діти трохи втомились, тому тут ще й майданчик дитячий є. Тому діти зараз тут пограються, а я вам розповім все, що планував. Діти хотіли майданчик, хотіли ми разом всі до цієї вежі. Я поставив велосипед, не повірити під турніком. от таким. Я не знаю, як ці турники до мене всі йдуть, але якось то йдуть. Ну, ладно, зараз я вам розповім спочатку все, а потім ми поїдемо тренуватися. Так, одразу дисклеймер, я знімаю це відео для тих, хто цікавиться, дійсно, моєю думкою, і для тих, хто постійно запитує. І запитують нерідко про те, а що обрати: велокомп'ютер чи годинник. Тому, якщо ви точно знаєте, що вам потрібно, то можете просто написати свої відгуки стосовно моїх коментарів, які я сьогодні дам. Але не треба тут розповідати, що я нічого не розумію, тому що я вже дуже багато проїхав. Я катався. Із велокомп'ютерами, з годинниками, і ділюсь тут. Тільки своїм власним досвідом. Тож, друзі, оце самий класний комп'ютер для мене. Саме для мене. Комусь він думаю, може не підійти по багатьом причинам, і про них я теж сьогодні розповім. Я користувався доволі довго різними комп'ютерами. В мене був Garmin Edge 25, також зараз є Edge 1030, з яким я вже півтора роки. А також я користувався годинниками Fenix, починаючи з третьої версії. І через те, що я відносно немало катаю, багато країн вже проїхав. Я думаю, багатьом буде цікаво. Чому я зупинився саме на годиннику. Це, до речі, Fenix 7X. Ну скажу, що під цей сценарій використання підійдуть і Fenix 5, і 6 і, там, модифікації. Для мене головне, щоб була ще й навігація. Тому шукайте саме з навігацією. Тож, по-перше, треба розуміти, що цей годинник може все те саме, що і найкращі велокомп'ютери. І тут мова не тільки про базові речі, як швидкість, дистанція та інше. Навігація також тут працює, як і інші корисні функції. Тут є синхронізація зі страви. Кому там створили маршрут, і він вже на годиннику, і так я знаю, що і на велокомп'ютерах Гармін, Ваху багатьох інших теж так само. Але люди питають, чи можна так на годиннику. Тому я відповідаю, можна і на багатьох велокомп'ютерах так зробити, до речі, не можна. Для чого потрібен велокомп'ютер? Я думаю, кожен вирішує сам. Тому що я ще застав ті часи, коли ми на велику обмотували дріт, щоб там з'єднати його з датчиком, був якийсь китайський велокомп'ютерчик, і все це для чого, щоб одометр був із. Спідометр, і ми всі дуже раділи, тому що в нас є от щось таке, типу спідометр, як на автомобілі. Але насправді сьогодні це потрібно по багатьом причинам. Мені, наприклад, в більшості випадків для того, щоб тречити дистанцію за день для навігації, для того, щоб відстежувати інколи пульс. Ладно, ладно, я заганяюсь, пульс я зовсім не відстежую. Хоча для багатьох найперше, що потрібно від велокомп'ютера, це саме синхронізація з гаджетами, щоб ви. Мірювати пульс за допомогою зовнішнього якогось пристрою, типу там нагрудного пульсометра. От хтось скаже, що навігація не дуже потрібна. Ну, типу, я не мандрую дуже багато. Але навіть для тих, хто тренується, займається спортом, бігає чи катається на велосипеді. Це корисна річ, тому що от ми, наприклад, з Оскаром тут в Вільнюсі і вирішили проїхатись 20 кілометрів. Ну, таке собі міні-тренування для нього більше. Я тут мало що знаю, але тут є функція Road Trip Navigation. Я вийшов, обрав для себе тип активності велосипед, обрав Кількість кілометрів бажано, щоб проїхати, і також напрямок. Я завжди обираю будь-який напрямок, але можна і персоналізувати. І потім комп'ютер, в моєму випадку, годинник розраховує вам три варіанти маршруту. І ви обираєте, дивитесь там характеристики його, наскільки він довший чи менший від запланованого. Дивитесь саму мапу і їдете. І найголовніше, що він вас в будь-якій точці світу поверне саме в цю точку. Це корисно, якщо ви, наприклад, приїхали до Тайваню, зовсім нічого не знаєте, взяли в оренду велосипед, захотіли тренування на кілометрів, куди поїхати, щоб повернути, щоб не заблукати. От для цього навігація теж потрібна. Хоча так я ще й використовую для того, щоб синхронізувати зі своїми маршрутами в комуті чи в страві, і потім їхати в мандри. І при навігації ви бачите мапу, ви бачите скільки до повороту залишилось годинник чи велокомп'ютер вас сповістить, коли саме треба приготуватись до повороту, і так далі. Тобто, це повноцінна навігація, і я забігаючи наперед, вже проїхав немало за такою, але не буду вам лити воду, тому що. Багато хто знає, що таке велокомп'ютер, навіщо він потрібен. Давайте пройдемось по плюсам і по мінусам саме от такого вибору: годинник замість велокомп'ютеру. І так, перший плюс для мене це один гаджет для всього. Навіть мені було дуже незручно заряджати, шукати, де я сховав, кріпити окремо годинник там на руку і велокомп'ютер на кермо. Тому що зараз це простіше. В залежності від того, що я роблю: хожу, бігаю, їду на велосипеді. Я обираю активність на годиннику, можу навіть каст Мені створювати, наприклад, дехто я бачив, створює навіть автомобільні поїздки. Можна створити просто активність, вона не буде синхронізуватися зі стравою, але ви будете знати, скільки ви проїхали на автомобілі за там конкретний день. Якщо ви мандруєте автомобілем, це теж буде корисно. І це я вже не кажу про тих, хто ще займається якимись трейлами, трекінгами експедиціями, тому що ця штука буде корисною і для автомобільних експедицій, і для пішохідних якихось експедицій, і так далі. Тобто, один гаджет для всього не треба навіть у гармінівські. Великі GPS. комусь треба. Хтось точно скаже, що він знає, і я з ним не буду сперечатись. Це я кажу про мене. Другий плюсик: годинник завжди на руці, і це дуже важливо, тому що ви можете забути велокомп'ютер. В мене таке не раз було, що, наприклад, я не зарядив велокомп'ютер, чи просто не знайшов, чи просто вже вийшов на вулицю. Дивлюся, велокомп'ютера немає, а ми вже там почали їхати. Годинник завжди на руці. Ви просто включаєте трекінг вашого тренування чи навігацію і їдете. Я, до речі, навіть без велокріплення їхав всю Іспанію Португалію з навігацією на годиннику на руці, і все було шикарно. Третій плюсик: годинник дуже автономний. Я, чесно кажучи, не дуже бачив велокомп'ютери з таким типом екрану. Це типу Є-Інк, е тільки більш сучасний, кольоровий. І він навіть тоді, коли увімкнений, не розходує заряд акумулятора, тільки коли щось відбувається на ньому. І я вам скажу, що на звичайному велокомп'ютері вам доводиться вмикати енергоефективний режим, і ви їдете з вимкненим дисплеєм. І потім, коли ви хочете подивитись на навігацію, ви його торкаєтесь. Він там роздупляється, що треба вимкнути екран, потім, де ви знаходитесь, і це все дуже незручно. Тут ви завжди бачите інформацію чи навігацію перед собою. Про наступний плюс я вже коротко сказав: не треба заряджати багато пристроїв. Тобто раніше я заряджав і велокомп'ютер, і годинник. А тепер мені треба слідкувати тільки за годинником. І це не складно, тому що я його Користовує не тільки для спорту, тобто він зі мною завжди. І до речі, пов'язуючи цей пункт з попереднім з автономністю, скажу, що саме Fenix 7 працюють, ну, наприклад, в експедиційному режимі, коли вони тречать ваше місце положення раз на годину до 140 днів. Ви просто вкиньтесь. І жоден велокомп'ютер, наскільки я знаю, з таким не впорується. А тим більше у такому форм-факторі. в мене Edge 1030 був досить автономним в енергоефективному режимі. Ще була додаткова батарейка, але це вже геморрой, тобто її теж треба заряджати Третій пристрій, ще вона важка, треба думати, куди розмістити її. Тут нічого цього немає. Наступний плюс: саме через нього я перейшов на годинник, тобто він не на першому місці, але це вже була грань. Я, як ви пам'ятаєте, приїхав до Іспанії Португалії з Garmin Edge 1030, топовий велокомп'ютер від Garmin. І я завантажив туди свій маршрут на 1500 майже кілометрів. І коли я почав їхати, я помітив, що він завантажує його на 36% і вимикається, просто вирубається. Таке в мене було півдня. Ми їхали тільки завантажуються до 36% і прогружається, і вимикається. І я зрозумів, що так не може бути далі. Ми не зможемо так проїхати. Просто в мене на руці були 5X, я запустив звідти маршрут, тому що він був синхронізований зі всіма гаджетами ґермін. І ми проїхали прекрасно собі всю дистанцію по годиннику, і саме там я зрозумів, наскільки це круто, що екран постійно активний. Ти постійно бачиш навігацію, наскільки вони автономні. Тобто, з день вони розряджались там відсотків на 30. Я, наприклад, нещодавно заміряв в розгрузочному темпі, тобто на тренування, коли ми їхали довго, за 70 кілометрів годинник розрядився на 18%. Просто щоб ви розуміли. Міли, це дуже дуже непогано. Тобто, так вийшло, що годинник він якось сучасніший і хаває великі маршрути кращий. для мене. Це прям було тоба і треба. Брати так, тому що ну я не хочу більше паритись про все, і ще й про те, чи він схаває маршрут, чи ні, великий повне керування кнопками. Це ще один величезний плюс годинника. Навіть 1030 топовий гармін, він має сенсорний екран, і там всього три механічні клавіші, одна з яких блокування, розумієте, тобто функціональні дві старт-стоп там чи круг. А якщо тобі потрібно щось ще подивити, що ще додати, таке інше, тобі потрібно все робити на сенсорному екрані. Це жопа, друзі, це тупо геморой. І я знаю, що деякі комп'ютери все ж таки мають таке саме керування, але мені подобається, що годинники Гермін вони мають 5 клавіш, і ти можеш робити все і одразу. І до речі, в сьомій версії додали ще й сенсорний екран, але його можна відімкнути. І відімкнути можна тільки в активностях, наприклад, спорт і все робити клавішами. Ще один плюсик це те, що на годиннику попросту більше функцій. Ну, наприклад, я можу взяти тільки годинник для всього і навіть оплачувати щось в мандрах за допомогою годинника. Ми так робили в Сербії, наприклад наприклад. все було шикарно в Іспанії, Португалії теж саме за допомогою велокомп'ютера ви так робити не будете. І якщо мова про те, що вам не подобається на руці, возити годинник, то є отакі спеціальні кріплення гармінівські. Ви просто купуєте такий кредл і вставляєте в звичайне кріплення для велокомп'ютера гармін. Вони є і отут, і на ліжці там різні, оригінальні, неоригінальні. І отак просто вставляєте. Все, годинник тут, нічого страшного. Я йдете в магазин, зняли, прийшли, повісили все. Дуже легко встановлюється. Але звісно, мінуси також є. І Перший з них він очевидний це маленький екран. Навіть в моєму найбільшому годиннику, це найбільший в лінійці, він маленький. Для тих, хто, наприклад, їздить по ваху, там більший екранчик, але все одно роздільна здатність менша. Мапи не такі деталізовані. І ще більше для тих, хто їздив там з Гармін Едж 25, це зовсім не проблема. Але якщо у вас великий велокомп'ютер, ви користуєтесь навігацією, то так, екранчик тут менший. Але повторюю. Що навігація ну для мене все працює шикарно. А якщо не навігація, то на такому екранчику вся інформація прекрасно читається, і до речі, під прямими сонячними промінями. Нічого не вицвітає, ви можете завжди бачити всю необхідну інформацію. І ще один мінус це вартість. Так, годинник буде коштувати дорожче. Проте тут додам одразу декілька моментів. Якщо ви плануєте придбати собі і годинник, наприклад, якщо ви багато бігаєте, як я і ви полюбляєте це і там ходите в походи, і просто хочете тречити активність і велокомп'ютер, тому що ви катаєте, то сума навіть недорогого годинника і недорогого велокомп'ютера, вона буде також немаленькою. По кошту. А купляти не обов'язково одразу сьомий Фенікс. Наприклад, сьогодні можна легко придбати Фенікс 6Х баксів за 350-400. Вони дуже швидко дешевіють, і це ще один мінус. Він теж стосується вартості, тому що коли ви придбаєте собі годинник топовий за 1000 доларів, наприклад, за рік ви продасте його за 500, тобто майже в два рази. Так, це техніка така специфічна, але ну маємо те, що маємо. Я, наприклад, міг би не змінювати зараз свій 6х на сім. X, Але мене купив ліхтарик, і тут також є своя фішка, зараз розповім. І от якщо ви вже, наприклад, обираєте собі Fenix 5X чи 6X, то тут вартість доволі нормальна, адекватна. І, до речі, їх досі можна купити десь на знижках офіційні нові. Чекайте на Amazon, на eBay чи навіть просто в магазинах їх можна знайти. Ще додам дрібничку, вона стосується і велокомп'ютера, і годинника, проте годинника більше не можна вибіряти пульс, коли велокомп'ютер чи годинник закріпляється. Іплені на кермі, це не може робити невелоком не, не годинник, але годинник може це робити, коли він на зап'ясті. Але все одно я знаю, що багато хто зі спортсменів, хто турбується про пульс, вони використовують зовнішні пульсометри, і годинник зі всім цим е, прекрасно конектиться. Тобто тут є НСІ, Bluetooth і все буде гаразд. Ну і тепер давайте про пару бонусів. Це не можна назвати плюсом для всіх, але для мене це величезна перевага саме цього годиннику. Наприклад, ліхтарик, як я вже сказав, ліхтарик навіть в Nokia 11.2.0 був, що це Таке. Але ви можете підсвічувати собі будь-що будь-де, тому що ліхтарик це завжди на руці. Навіть в смартфоні, в будь-якому смартфоні є ліхтарик, треба тримати в одній руці. А тут ви можете робити щось двома руками, і у вас буде вімкнути ліхтар. По-друге, це просто швидше. Ви можете комбінацію клавіш просто двойним натисканням на кнопку включити ліхтарик будь-коли за долі секунди. Зі смартфоном це складніше. По-третє, тут він смарт, так скажемо. Ви можете його програмувати, і навіть коли воно так на велосипеді, ви можете його вімкнути для того. Щоб просто обозначати себе на дорозі, і можна вмикати навіть блимання. Тобто, коли ви їдете вночі, ну сів у вас акумулятор, треба себе позначити якось, ви просто включаєте блимання, всі вас бачать. Також можна якось закріпити його назад. Тут є красне світло, і красне світло для мене важливо, коли ви ночуєте в наметі, щоб не буде всіх взимку, коли ми, наприклад, разом ночуємо. Я вмикаю красне світло і бачу все, що мені потрібно, і воно нікого не сліпить. Але також, коли я просто вночі прокидаюсь, навіть сам в наметі, то мені. Не потрібно лізти з налобним ліхтарем, я просто вмикаю все на руці, тому що годинник завжди зі мною. Тобто ліхтарик дуже крута річ. Там є ще програмування стосовно бігу, коли ти біжиш після заходу сонця, коли рука вперед іде він блиме білим, коли назад червоним, ти так себе позначуєш дуже класно на дорозі. Це все просто бонус. І ще один бонус це картографія. Тут, на відміну від більшості велокомп'ютерів, одразу завантажена мапа всього світу. Ти можеш знайти будь-де аптеку, паркінг, готель і так далі, і вихід з Бога лісу чи пустелі, ти знайдеш у вірному напрямку, тому що тут є одразу все нічого завантажувати не треба. Ти завантажуєш просто маршрут, а мапа тут вже є. Я пам'ятаю, навіть з 10.30 це була проблема, тому що треба було завантажити ще і регіон. Як тут все одразу на годиннику, і ви знаєте, для мене цих плюсів, зважаючи ще на те, що можна обійтись і навіть Fenix 5X, які сьогодні коштують ну дуже недорого. Вам не обов'язково брати, наприклад, сафірове скло чи титановий корпус. Це просто ідеальне для мене рішення. Саме тому я перейшов на годинник як велокомп'ютер. І якщо ви цікавились цим, напевно, ви теж задавались питанням, в чому краще то чи інше. Можете розглянути. Я вам розповів про найважливіші пункти. Пишіть свої коментарі. Дякую вам за перегляд! І ми дуже скоро відправляємось у наш велопробіг за Україну. Буду користуватись, до речі, ось саме таким велокомп'ютером. Всім пока.